Значить, відносно пам'ятника Кузьми, мій обов'язок його переробити, як то кажуть, зробити заново, це мій обов'язок. Планувалося там біля пам'ятника Кузьми ще розробити сцену, розробити такий, ну, це не спеціальний комплекс, бо все-таки це комплекс має бути для молоді, розважальний. Ну, зимовий період, відповідно, такі речі не робляться. І кінець року це так само, жодне виробництво би не прийняло працювати, відливати, ліпити там щось і творити, бо кінець року, самі розумієте, люди мають свої плани. Як би там не було, пам'ятник Кузьмі має бути нормальний, має бути ідеальний. І я кажу, щиро дякую всім, що люди дійсно мають пильне око, що замічають. І, але хай просто, знаєте, як дітка маленьким в журналах чи в книжечках малюють, знайде десять відмінностей. Отак само так. Візьміть фотографії ті, що були, і візьміть фотографії те, що є. Ну, це, це... І подивіться, там виправлені очі, там, ну, все піднято зовсім. Можливо, майстер хотів зробити, що він усміхається. Можливо. Підтягнув йому очі, підтягнув йому губи, зробив йому морщини, зробив йому надбровні дуги досить великі, хоча в нього тут немає. Подивіться, які морщини біля очей, в нього тут немає. Тим більше дружина Світлана просила, не робіть ніяких глибоких зморщок. Тут прорізали так, як борозною. Ну, я не можу коментувати людських, того людського фактору, тим більше, що коли це відливається, взагалі скульптура така робиться, ну хоча б часу більше було, то, можливо, воно би встиглося. Тому що скульптор має побачити складену ту роботу, як вона є, як відносно пропорцій рук, ніг, що там більше, десь наварили більше, десь зрізали забагато. І вийшла отакий торс довгий, ноги закороткі. Ну, це виробничі варіанти, і сьогодні щось говорити, сказати, ніби оправдовуватися, це сьогодні вже смислу немає. Просто треба прекрасний, нормальний, гарний пам'ятник встановити Кузьмі.